Що не гоже ображати інших. Але що ж тепер? Так усе й залишити? Не відповідати на образи полохливим сиріткам? Поцікавився Задирака. Дружба краще за будь-яку сварку, відповіла Леся.
Open the doors.
А давайте запросимо сиріток на наше свято червоних квітів, запропонувала мережа Назара.
Open the doors, пацаны, open the door. Вау, вау, вау. Open the door, open the door.
Дивіться, сирітки ображали диварликів. І тут запропонували їх е, запросити на свято. Як ви думаєте, це правильне рішення?
Да как?
Так, так, тому що вони хочуть помиритися.
Так. Ага, отже, диварлики хочуть е, дружити, напевно, з сирітками.
Как?
Правда? Раз пропонують їм прийти на свято. А давайте подумаємо, а що зроблять сирітки?
Как я так полетел? А может, а ну подожди.
Прийдуть?
А ми зробимо все, щоб прийняти їх гостинно.
Пацаны, че я закату нашел, скажите мне, пожалуйста.
Я зможу перетворювати їхні страхи на маленькі озвався Хамелеося.
<laughs>
А ти, Задирако, можеш переказати всім іншим, щоб вони не лякали наших гостей, адже до тебе дослухаються, запропонувала Задираці Леся.
Блин, я на жопу упал свою игровую.
І той гордо всміхнувся. Шукаймо пляшку та папірець і складімо запрошення, рішуче сказала Вередюлька.
Как?
Ні, краще зробимо. Ми розробимо повітряного змія та запустимо його в небо.
Ты куда? Ты куда она меня тэпнула? Ах ты падла.
А сонечка та маленький Бо вкажуть йому шлях.
Как? Ну вы ж видели, я ж там оставался.
Дітки, а де намальований цей змій? Де ви побачимо того повітряного змія?
На сторінці двадцять шість.
сто двадцять шість. Всі бачать на сторінці цього змія?
Бля.
Всі бачать змія? Чи ніхтось не бачить?
Так, так, бачимо ми змея какого-то там.
На диварликів, так, бо його створять хто? Диварлики. Да, молодець, Даня. Бо диварлики його будуть створювати, тому він створи-, схожий на диварлика. Дивіться, який він як красивий і яскравий.
Вау. Вау.
Правда? Мені він подобається.
Вау, вау.
Слухаємо далі. Отже, змій полетить запрошувати. А кого запрошувати будуть диварлики?
Чё? Как я бегу в девяносто градусов?
Сирітки.
Сиріток. А да, Влада і Настя тільки зрозуміли.
М?
Сиріток. Слухаємо, як же ж.
Мовила Леся і відчула, як сонце лагідно торкнулося її плечей. Та й сонце допоможе не збитися з дороги. І сонце засяяло ще яскравіше від усвідомлення своєї потрібності.
Па.
До того ж, не забувайте про репутацію нашої країни, додала Леся.
Тобто воно було не вороньке, так?
А що це ж дивувалися всі? Це те, як сприймають нашу країну в інших краях. За репутацію країни відповідають її мешканці.
Так.
Якщо ми будемо всіх Шпигати, лаяти та допікати, то країну диварликів сприйматимуть як царство грубощів, образ, злості та кривди. Почувши ці Лесині слова, навіть велика Мо припинила гавкати, лише й мовчки крутила хвостом.
Так как туда?
Усі трохи помовчали, бо кожний ніби відчув відповідальність за країну диварликів. А як робиться повітряний змій? Поцікавився Шепотінник. Він ще ніколи не бачив повітряних зміїв. Мене тато навчив. Спочатку треба, щоб хтось зробив викрійку, намалював змія. Хтось вміє малювати? Так, тихо озвалася кульгавка. Я вмію. Ге-ге, в тебе вийде кульгавий малюнок, загигикала Вередунка. Але навіть Задирака шикнув на неї. Я кульгаю на ніжку, а руки в мене вправні.
О, фух.
Але я не знаю, як малювати повітряних зміїв, бо ніколи їх не бачила, сміливо заявила кульгавка.
Слава богу. What the fuck you motherf...
Кого е, б- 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 будемо зображати? Поцікавився Затинака. І над ним цього разу ніхто не насміхався. Аж тут щось гупнуло. Це був рибозавро, який приземлився біля друзів. Малювати будемо мене. З мене вийде гарний повітряний змій. Я вкладуся на аркуш паперу, ви обведете мій контур, і все в нас вийде. І в диварликів дійсно все вийшло. Кульгавка намалювала чудового повітряного змія.
Э! Куда я тэпаюсь?
Він був подібний на рибозавра.
Сейчас тэпнемся, пацки, куда-то.
Навіть мав таку саму щиру усмішку.
Ну.
Диварлики написали на тілі повітряного змія запрошення сиріткам, в якому запропонували товаришувати і ніколи більше не сваритися.
What the fuck? Ай.
Вони запустили повітряного змія в небо, а сонечка, маленькі Бо та веселі Мартини допомогли йому дістатися адресатів. Яскраве сонце зігрівало всім крильця, щоб летіти було приємно та затишно.
Как надо, пацаны? Ай.
Того самого дня диварлики отримали відповідь, яку приніс великий біло-сірий Мартин. Сирітки дякували за запрошення і обіцяли пригостити диварликів смачним напоєм, що його виготовляли з квіток цикорію.
Стоять.
Цьогорічне свято червоних квітів пройшло мирно, весело та дивовижно. Диварлики і сиротинки зібралися Хоч ми боялися, розповідали
Пацан. Сейчас вы видео меня побачите. Мы всем привіт.
постановили ніколи і нікого не ображати.
Чисто тут саме я сижу, кайфую на уроке.
А Задирака навіть розповів, як боротися з подорожами жахіть.
То есть спать хочется.
Єва уяві
Спать хочется. Очень сильно спать хочется.
і
Ну что, я спать хочу.
сміялися, обходилися без
У-у-у.
Ну, цього разу Лесі знайшли
Всем пока. Я спать. Пока-пока.